Песах. Свято подвигу чи зрада? Йосип Флавій, єврейський історик, у своєму творі «Юдейські давнини» зазначає, що на вихід з єгипетського полону наважився тільки кожен десятий єврей. Тобто з єгипетського полону вийшло лише 10% євреїв. Згідно писань, євреї перебували в Єгипті в полоні 400 років. В полоні з плином часу чисельність євреїв значно збільшилась, перевищивши чисельність корінного населення єгиптян. А один із євреїв в єгипетському полоні досяг посади верховного міністра, намісника фараона. Він відомий в писаннях як Йосип Єгиптянин. З цього можемо зробити висновок, що і багато інших євреїв займали інші державні посади в єгипетській державі. Якщо з плином часу полону умови полону сприяли такому активному розмноженню євреїв, що кількість полонених значно перевищувала чисельність самих єгиптян, а єврей мав можливість і право стати другою особою в державі, то виникає запитання, то хто в кого був в полоні і наскільки цей полон був полоном? Вихід народу. Рішення народу розуміємо як рішення більшості цього народу. Якщо б з полону вийшло 90% євреїв, то справедливим було б говорити про рішення народу про вихід з полону. Якщо б з полону вийшло 50% плюс кілька відсотків євреїв, то ще можна говорити про рішення про вихід народу. Але якщо з полону вийшло лише 10%, а 90% залишились, то про який вихід народу, про рішення народу може йти мова? Наприклад, якщо б галичани, чисельність яких становить 10% населення України, оголосили про вихід з ФСБшно-совкового полону какой разницы і про рішення створення своєї держави на своїй землі. Чи визнавалось би таке рішення галичан як подвиг в історії українського народу? 10% – це сепаратисти, розкольники, зрадники. Прикол в тому, що писання писали ті самі розкольники, що вийшли з полону. І в тих писаннях себе записали героями, а решта 90% єврейського народу залишились зрадниками.
На згадку про цю подію було встановлено спеціальне свято Песах. Євреї, ті 10%, що вийшли з уявного полону, забрали з собою цінні речі, спеціально позичені перед виходом в знайомих єгиптян. Золото і срібло, позичені в єгиптян, зловживаючи їх довірою, позичені за порадою юдейського Всевишнього. Біблія, книга Вихід, глава 11. Читайте і переконайтесь.
Итак, еще раз, еще раз. Павел занимался преследованием христиан.
Да.
Всевышний развернул Павла на продвижение христианства. Я, безусловно, признаю, что это было от Всевышнего, потому что нужно было создать христианство. Поэтому это было провиденциальным действием со стороны Всевышнего для создания, в кавычках, иудаизма для народов мира. И именно этим Павел занялся. Ему это пришло, потому что он, ведь когда он гнал христиан, значит, он был неравнодушен к этому. И поэтому, поскольку он был неравнодушен, именно он перестроился на новые рельсы. Секундочку, секунду, секунду. Дальше. Поэтому это надо все воспринимать в рамках того, что Иисус не пытался создать никакое христианство, Иисус не пытался создать религию для неевреев, ее создал Павел на базе Иисуса.